Працівники міліції 20 грудня відзначали своє професійне свято. В урочистій обстановці розпочалися заходи, присвячені 20-й річниці створення міліції України. Начальник УМВС України в Черкаській області генерал-майор міліції Валерій Дерновий розпочав виступ з привітання особового складу та ветеранів ОВС.
Сьогодні у нас, працівників органів внутрішніх справ, особливий день – наше професійне свято. Протягом 20 років українська міліція проходила нелегкий шлях свого становлення разом з нашою молодою державою. І українські правоохоронці пройшли цей шлях з честю. Органи внутрішніх справ стали самодостатньою правоохоронною структурою, здатною професійно забезпечувати та надійно захищати права і свободи громадян, стояти на сторожі правопорядку в країні. Найбільшою нагородою для людей в погонах, які вдень і вночі охороняють спокій в суспільстві, є повага громадян до нелегкої міліцейської роботи. Не є таємницею, що не кожен погодиться пов'язувати своє життя зі службою міліції. Підвищені фізичні та емоційне навантаження, ненормований робочий день, робота у вихідні дні, нічні патрулювання. Працюючи, ми забуваємо про безсонні ночі, проведені у виснажливому очікуванні в засідках, про смертельний ризик. Ми забуваємо і про те, що наші сім'ї знову зустрічають свята без сина, чоловіка чи батька. Адже ми, люди в погонах, свідомо зробили свій вибір, розуміючи всю відповідальність, покладених на кожного з нас повноважень і завдань. Це нелегка професія обирає людей мужніх, сміливих, самовідданих, наполегливих, небайдужих до чужої біди. Саме такими є сотні тисяч справжніх професіоналів органів внутрішніх справ, які стоять на сторожі закону, впевнено виконуючи нелегку місію захисника нашого суспільства. Тож сьогодні я хочу подякувати їм за те, що вони за складних умов нашого сьогодення протидіють натискові кримінальної стихії, надійно стоять на сторожі законності та правопорядку. За цим спокоєм повсякденна напружена робота дільничих інспекторів, оперативників, слідчих і всіх інших служб та підрозділів. Тож наступ на злочинність триває. І хоча не всім це до вподоби, я хочу завірити, виконуючи настанови очільника держави, міністра внутрішніх справ України, черкаська міліція працювала, працює і буде працювати для того, щоб захистити наше суспільство від злочинних посягань.
Поблажки криміналу ми не дамо. Шановні колеги, в день професійного свята я хочу висловити слова глибокої вдячності всьому особовому складу органів та підрозділів області за відданість інтересам держави та самовіддану працю на благо українського народу, за чесне виконання службових обов'язків, ентузіазм та самопожертву. А вашим сім'ям хочу сказати велике спасибі за терпіння і розуміння тієї нелегкої служби, які присвятили себе рідні їм люди. Особливі слова подяки вам, дорогі жінки, за те, що ви з честю і гідністю не тільки долаєте труднощі, а й добрим словом, чарівною посмішкою утверджуєте милосердя, згоду між людьми, підтримуєте нас, чоловіків, на тернистому шляху нелегкої міліцейської професії. Шановні друзі, приєднуючись до найкращих побажань від колег та громадськості, щиро бажаю вам нових професійних здобутків і звершень, щоб у вашому домі, як і всій Україні, панували мир та злагода. Міцного здоров'я вам, затишку, сімейного благополуччя та добробуту. Зі святом вас, з Днем міліції України!
Після привітальних слів Валерій Володимирович вручив кращим співробітникам чергові звання, грамоти та нагороди. Правоохоронців зі святом вітали гості, перший заступник голови Черкаської обласної державної адміністрації Сергій Віталійович Рябцев.
Від імені голови обласної державної адміністрації, Героя України Сергія Борисовича Тулуба, щиро вітаю вас з професійним святом Днем міліції і 20-ю річницею з дня утворення органів внутрішніх справ України. Це свято справжніх професіоналів, які вдень і вночі, ризикуючи здоров'ям, а іноді життям, віддають свої сили боротьбі зі злочинністю, охороні громадського порядку, миру і спокою громадян.
І ми по праву пишаємося працівниками нашого управління МВС, які мужньо виконують свої обов'язки. Честь і шана вам! Зі зміцненням основ держави мужніла і українська міліція, але відповідальність у неї була завжди особливою. Президент України Віктор Федорович Янукович ставить перед вами нові вагомі завдання. На вас покладається особлива місія забезпечення законності правопорядку, захист конституційних прав і свобод громадян.
До привітального слова було запрошено голову Черкаської обласної ради Валерія Петровича Черняка.
Прийміть і наші найщиріші вітання в цей святковий день від президії обласної ради та від всіх депутатів нашої обласної ради. З нагоди вашого професійного свята із 20-ю річницею міліції України. Важкі міліцейські будні вимагають від кожного з вас зразкової дисципліни, постійної готовності прийти на допомогу тим, хто потребує цієї допомоги. На нашому урочистому зібранні я бачу сьогодні чимало присутніх наших ветеранів. Тому з великим задоволенням хочу виразити, шановні наші ветерани, слова великої вдячності за вашу самовіддану працю у роки роботи в органах внутрішніх справ на різних посадах, побажати вам міцного здоров'я, добра, достатку. Висловлюю також глибоку вдячність і нинішньому складу правоохоронців області, які ведуть наполегливу системну боротьбу із злочинністю у нашій області.
Програму урочистостей продовжив святковий концерт за участю творчих колективів Черкащини та зірок української естради. Служба співробітників внутрішніх справ дійсно складна і небезпечна. Вона пов'язана із щоденним ризиком, вимагає стійкості, витримки, максимального зосередження, повної самовіддачі. Тож в день професійного свята хочеться побажати працівникам міліції, щоб їх справи озивалися лише людською вдячністю, щоб у житті було більше приємних турбот, надійних тилів, здійснення всіх заповітних мрій.
Желания сбудутся, колеса крутятся.
Я не могу прожить ни дня, любимый, без тебя в потоке скоростей. Хочу любви твоей, осталось 5 минут пути, и будем вместе мы.
Діти – це наше майбутнє, майбутнє нашої держави. Заради їхніх щирих посмішок, світлих очей ми, дорослі, робимо все, щоб вони ніколи не були засмученими. В День Святого Миколая дбайливі батьки дарують своїм слухняним діткам подарунки. Це одне з найулюбленіших свят малечі в нашій країні. Та, на превеликий жаль, є малюки, позбавлені батьківського піклування. Вони потребують більшої підтримки, уваги, а головне – любові. Для правоохоронців опікуватись маленькими громадянами, які, на жаль, не мають родини, вкрай почесна та відповідальна місія. Управління МВС України в Черкаській області вже давно сприяє і допомагає дитячим будинкам області. От і цього передноворічного дня працівники міліції на чолі з начальником управління МВС генерал-майором Валерієм Дерновим завітали у Черкаський дитячий будинок для дітей дошкільного та молодшого шкільного віку. Маленькі вихованці радо зустріли гостей і подарували їм незабутній концерт, який надовго запам'ятається усім глядачам. Танці сніжинок та зірочок, хороводи, веселі пісеньки у виконанні малечі. Це неймовірне видовище не залишило нікого байдужим.
Доброго дня вам, дітки! Перш за все, я хочу вам подякувати за той добрий, красивий, веселий концерт, який ви сьогодні зробили своїми зусиллями. Подякувати вам за цю ялинку, яку ви... Хто, ви наряджали її чи ні? Да? А вам хто допомагав? Вихователі. Я хочу подякувати вашим вихователям, які зробили і намагаються зробити вам приємне свято Святого Миколайчика. Дійсно, ми з вами дружимо вже давним-давно, правда? І ми намагаємось якось допомагати вам. А які ж можуть бути свята без подарунків? Правда, це не свято?
А тим часом працівники міліції почали дарувати дітлахам подарунки. Очі малечі просто сяяли від радощів, а люди у формі стали тими казковими персонажами, які приносять в дім радість, тепло та затишок. По закінченню святкових заходів працівники міліції попрощалися з юними вихованцями. Але малеча цього закладу добре знає, що наступного разу до них знову завітають правоохоронці і влаштують для них нове свято. Всі ми добре розуміємо, що підтримка, увага і безмежна любов – ось запорука успішного майбутнього наших дітей, які в подальшому будуть творити історію нашої держави. Тож завдяки постійній співпраці з дитячими закладами, спілкуванню та вихованню підростаючого покоління можна виростити гідних громадян України. Працівники міліції не забувають про це і від щирого серця опікуються вихованцями дитячих будинків, які позбавлені батьківської любові і тепла.